Агенції підтримки, представництва та супроводу родин з неповносправними дітьми. Ідея цього проєкту полягала в тому, щоб забезпечити родинам, в яких народилися діти з інвалідністю, допомогу, як би так можна сказати, з однієї руки. Поясню. В законодавстві України є майже п'ятдесят законів і підзаконних актів, які вирішують долю родини з дитиною з інвалідністю. Розібратися в цих законах дуже-дуже важко. Попередній круглий стіл, громадські слухання показали нам також, що навіть ми на рівні професіоналів не завжди знаємо, хто чим займається, хто які послуги надає і як ці послуги поєднати між собою. То що вже казати про родину, яка почула страшний діагноз своєї дитини, знаходиться в розпачі, в депресії і взагалі не може скоординувати свої дії. Ідея виникнення цього проєкту в нас з'явилася, коли ми вивчали досвід розвинутих європейських країн. І ми подали свій проєкт, вартість його складає двадцять сім з половиною тисяч гривень, отримали ми двадцять з лишнім, трошки більше двадцяти тисяч гривень від Європейської комісії через конкурс ресурсного центру ГУРТ. І плани в нас були такі широкомасштабні і ідеї були великі. Але я хочу поділитися з вами такою приємною новиною. Мені дуже приємно, що тут є представники також і гурту. Наша організація додала до реалізації цього проєкту ще п'ятнадцять тисяч гривень. І тиждень тому я повернулася з Німеччини, де отримала консультацію в одній най, вели, найбільших в Європі громадських організацій, які, яка надає саме такі послуги. Тобто це європейська система надання послуг родинам з неповносправними дітьми. Це така буферна агенція, яка допомагає батькам поєднати всі можливі послуги в місті, розібратися у свої, в отриманні державних гарантій. І хочу сказати, що завдяки отриманій консультації повністю нам дали схему роботи Дюссельдорфської агенції. Завдяки цьому, за ті кошти, які виділено нам було в рамках цього проєкту, ми зможемо здійснити набагато більшу і якісну діяльність. Тому нашим керівникам ми вже заготовили дуже багато пропозицій і змін до проєкту. І в рамках цього проєкту передбачається якраз саме дуже велика співпраця з державними службами, громадськими організаціями і приватними особами.